Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. І, чесно кажучи, в мене дежавю, тому що дві головні новини цього тижня – це суд над Геннадієм Трухановим та ракетний обстріл Одеси. По-перше, в суді над Геннадієм Трухановим завершилась апеляція на запобіжний захід. Прокурори хотіли, щоб застава була збільшена до п'ятдесяти одного мільйона гривень. Труханов казав, що в нього таких коштів нема, все заарештовано, у доньки він просити не хоче.
Мій батько веруючий, діякон церкви, мама веруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Сам він бідна людина, і він нікуди не поїде. А заставу в тринадцять мільйонів гривень на попереднє рішення суду вніс за нього депутат від його фракції Дмитро Танцюра. Тож він попросив суддів не збільшувати заставу, і судді йому повірили. Тож застава залишилась тринадцять мільйонів гривень, пан мер на свободі, виконує свої обов'язки. Тому, якщо ви за нього хвилювались, то все добре, не хвилюйтесь. Як я і казав, я не чекаю від суду якихось таких гучних рішень, тож працюємо далі. Обстріл був у середу. Росія підступно знов обстріляла Одещину. Було дуже гучно, було видно, як працюють наші повітряні сили, як вони збивають ці ракети. Більшість з них була збита, але все ж таки було влучання у складське приміщення поза Одесою, де загинула одна людина. Ми бачимо з фотографій, які були там зроблені. Оперативне командування «Південь» дозволило там знімати, і журналісти там побували, і ми бачимо, що ці склади були, були пусті, що там не було ніякої зброї, ніяких там леопардів чи чогось такого, чого росіяни, мабуть, думали, що там знайдуть. На наш контрнаступ, який ми чекаємо, це ніяк не вплине. Всі бачать, що росіяни просто ідіоти. І це добре. І ми переможемо завдяки цій їх тупості. Але, на жаль, людина загинула, і це ще одні страждання, які спричиняє Росія нашому народу, нашому місту. За все це вони обов'язково будуть відповідати. Є новини з організації дорожнього руху. Комунальне підприємство СМЕП встановило акумулятори на усі світлофори на вулиці Пушкінській. І таким чином, якщо будуть знову відімкнення електрики, то світлофори на вулиці Пушкінській продовжать працювати. І також в планах СМЕП на цей рік є облаштування такими акумуляторами світлофорів на усіх ключових перехрестях, всіх районах міста. Тобто це такий пілотний проєкт, і це дуже добре. Ми пам'ятаємо, що під час відключення електрики взимку було багато аварій, тому що водії чомусь рухались дуже швидко, небезпечно, дуже багато було аварій саме в центрі міста. Особливо в вечірній час хтось дозволяв собі порушувати правила. Сподіваюсь, що таких ситуацій стане менше. Ну і одна така не зовсім логічна історія. Зробили розмітку під платне паркування на вулиці Буніна від мосту до вулиці Канатної. Там воно абсолютно не потрібно, до того ж воно межує з стоянкою, яка там влаштована на тротуарі. Тож не зрозуміло, як люди зможуть там паркуватись.
А для руху автівок залишили тільки одну смугу руху. Це така якась дивна історія. І я знаю, що в департаменті транспорту вже працюють над виправленням цієї помилки, і що так не буде, і знаків там не буде. Я взагалі не розумію, навіщо там робити платне паркування, тому що там майже нема ніяких закладів, куди масово приїжджають люди. Тобто, ну, вона просто буде стояти пуста, а люди будуть паркуватись десь за рогом. І цього не потрібно робити. Я сподіваюся, це буде виправлено. Ну і приємна новина. Ви всі пам'ятаєте ось цю епопею, як голова нашої облради від партії «Слуга народу» Григорій Діденко воює з волонтерами, як він не давав працювати волонтерам, які плетуть маскувальні сітки в приміщенні видавництва «Чорномор'я» на площі Дерев'янка.
Плетемо захисні сітки.
Спочатку він їх вигнав, потім приватне підприємство, яке орендує приміщення в цьому видавництві, воно дозволило працювати там волонтерам, але їх не пускають туди працювати на вихідні, хоча якраз на вихідні найбільше людей приходило волонтерів. Але є гарна новина. Волонтери знайшли нове приміщення зовсім поруч з видавництвом «Чорномор'я». Тобто усі ті волонтери, хто ходив працювати у видавництво «Чорномор'я», вони будуть ходити там поруч, буквально там сто п'ятдесят метрів звідти. Нове класне приміщення, яке надали бізнесмени, яким не байдуже, що відбувається на фронті, які хочуть хоч якось допомогти нашим військовим. І це дуже добре. Особисто я постійно отримую запити від військових на маскувальні сітки, і я вимушений говорити військовим, що ось почекайте тиждень-два, там є черга, тому що ось ми не можемо нормально працювати, тому що у нас маленьке приміщення. Ось зараз ця проблема частково вже вирішена. Я сподіваюся, що військові отримують свої сітки вчасно. На цьому все. Сподіваємось, наступний тиждень буде більш гарним на новини і буде багато цікавого і корисного для нас. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі.